Рівненський полігон – стратегічний режимний об'єкт. Саме тут відбувається навчання і бойове злагодження 14-ї Володимир-Волинської окремої механізованої бригади. Оскільки раніше в інтернеті з'являлася інформація, що солдати тут мало не голодують, їм ніде помитися, то телегрупа Волинського телебачення приїхала сюди, аби побачити умови, в яких живуть військові, довідатися про їхній моральний дух, налаштованість. А супроводжував нас під час відвідин член громадської ради при Волинській облдержадміністрації, він же офіцер відділення особового складу штабу бригади Костянтин Байчук. Ми, правда, не зможемо показати вам людей зі зброєю та бойову техніку. Тут попередили, знімати заборонено. А от армійський побут, харчування, медичне забезпечення для нашої телекамери доступне. І спілкування з військовими теж відбувалося вільно.
Проходимо стрільби, проходимо і навчання і по тактичній підготовці, і по підготовці злагодження рот, батальйонів. І настрій і в мене, і в остальних офіцерів, і солдатів, думаю, що непоганий. Так як прийшли захищати свою батьківщину, нам форму видали, як по закону видала держава, Збройні сили України. А ця форма в мене просто підмінна. Там та постірана, а щоб носити, то треба іншу форму. А цю дали волонтери. Горохівські волонтери.
Хто дома вас чекає?
Дружина. Діти в мене зараз за кордоном знаходяться, а дружина сама вдома.
Можете передати їй привіт.
Я тебе дуже люблю, Лариса. Чекай, будемо скоро. З перемогою.
Військовим дозволено ходити у тому, що зручно. Намети, де живуть, обігріваються буржуйками. Костянтин Байчук демонструє спальник, який видала армія. Каже, що досить теплий і зручний. У декого спальні мішки іншого зразка, їх придбали волонтери. Загалом допомога від благодійників дійсно доходить сюди. І не лише продукти харчування, а й одяг, медикаменти.
Медикаментів в більшості, тобто десь на відсотків, не можу сказати, там 80-70, допомагають нам волонтери, небайдужі люди. Але, чесно говоря, для військовослужбовців медикаментів вистачає.
Наші обов'язки полягають в наданні першої долікарської, також кваліфікованої лікарської допомоги. В основному приблизно десь відсотків 80 хворих лікуються на полігоні, близько 10-15% направляємо в госпіталь. По нозологіям на першому місці це йдуть гострі респіраторні вірусні захворювання, бронхіти, пневмонії.
Ну і незначні травматичні пошкодження.
Була більш така, як би сказати, ніби хвиля, як простудження, було дуже багато було ГРВІ. І було, що було багато людей, могло бути і 40, і 50 в день людей. Ми стараємося надавати допомогу кожному і відправляти їх на дальше обстеження.
Серед медичних засобів заступник командира по роботі з особовим складом 14-ї окремої механізованої бригади Микола Гінайло демонструє нам життєво важливу річ – евакуаційний ремінь.
Тоді воно виходить в цьому вигляді, знаходиться підрозділі кожного. Він поранений. Надали допомогу. Галинка надала допомогу, перев'язала його. Я підбіг, підповз цей час поряд. Вона його не може витягнути легше. Для того, щоб можна було виносити, робиться, бачите, звичайно, нічого тут нема архискладного, бачите все.
До послуг військовослужбовців 14-ї окремої механізованої бригади – клуб.
В обов'язки входить трансляція новин, відеофільмів патріотичних, донесення, інформування для військовослужбовців, які вивішуємо на стенди ось тут і там біля каплички, ви бачили. Ну, також різні заходи, які передбачені, які узгоджені з керівництвом.
Ми зустріли серед військових і чимало волинян.
Всім рідним, мамі, дружині, синові. Всім привіт передаю.
Синочок у вас якого віку?
16 років буде, 9 травня.
16 років, так?
Так.
9 травня.
Так.
Що хочете побажати синові?
Ну, щоб був мир на землі.
Олексійка, Камінь-Каширський район, Волинь. Дружина, сини. Все найкраще побажання. Хай ждуть, вернусь. Перемога буде за нами. Слава Україні!
На території дислокації 14-ї окремої механізованої бригади встановили баню. Щоправда, до неї потрібно пройти кілька сот метрів.
Вона працює 3 дні в тиждень. Розподіляється помивка особового складу графіком. От ви бачите тут роздягальня, вона отоплюється, там є вішаки, лавки. Далі проходите, там помивка. Стоїть, от такі машини у нас є. АРС постачає воду в цистерни, машина бере на себе паром, прогрівається, нагрівається в бойлерах вода, контролюється термометром там і подається на гребенку. Тобто за одна машина 6 лійок стоїть, і там дві є гребенки, тобто 12 чоловік за раз можна помитися. Є санінструктора у нас, перевіряють наявність там грибкових захворювань, висипки. Таким чином він перед тим, як люди йдуть, він стоїть і дивиться на руки, ноги, туловище. Все. Миру хочу побажати всім, нам і їм, щоб москаль відступив.
Такі сподівання ми почули і побувавши на польовій кухні. Що сьогодні в меню?
Ну, сьогодні суп з макаронів, як бачите, гречка, чай, булочки там є, хліб, масло.
Як вам така їжа, як такі харчі?
Нормально. Так для армії. Супер.
Хочу передати привіт, якщо мене будуть бачити, своїм рідним, мамі, жінці Наташі, своїм дітям, Девіду, Миколці, привіт. Хай чекають мене, <clears throat> скоро буду.
Як вам служиться, ще кілька слів?
Добре, привик же. Зразу неділя була так непривична, а потім нормально.
А на кухні іншого підрозділу цього дня був борщ. А ви звідки самі?
З Вінниці.
З Вінниці. Як тут взагалі умови перебування, навчання? Щось вас навчають нового?
Ну, цілком нормальні умови. Тут хорошо навчають. Да.
Достатньо їсте? Чи, можливо, трохи голодуєте, не вистачає? Можливо.
Предостатньо. Предостатньо. Харчування цілком хороше. Забезпечують взагалі усім. Ну, добре.
Намет у вас не тече, у вас немає таких проблем, що холодно, можливо, що немає спального мішка.
Ні, все добре, всього хватає, все вистачає, да.
Цього вистачає, так? Чого б хотілося? Чого б хотілося побажати усім нам?
Щастя, миру.
Вас так завжди харчують, чи це тільки сьогодні вам так дали їсти?
Завжди.
Завжди, що не можете взяти <laughs> зразу все в руки?
Як то так? Завжди так, кожного дня так. Харчуємося кожного дня.
Кожного дня так. Угу. Можете взяти стільки хочете, хліба, булочок, там, добавки.
Можемо, якщо не наїдаємося, але наїдаємося з першого разу.
М'ясо є?
Подивіться, купа м'яса, ніж нема на одне м'ясо. М'ясо більше, ніж каші.
А вистачає? Це всім так дають, чи, можливо, є вибірково? От вам дали за що?
Ні, всім, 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 повністю, всім однаково.
Думку про хороше харчування польової кухні, щоправда, поділяють не всі військові. Ми почули і нарікання, мовляв, те, що готують, їсти неможливо, тому в одному з наметів куховарять собі самі із волонтерських і домашніх продуктів у казані, яким також забезпечили небайдужі люди. Та все ж більшість задовольняє армійське меню, яке готують на всю бригаду.
Це в нас є тут крупи. Ми розподіляємо, маємо кількість людей. Є розкладки, наскільки норма. І все ми розподіляємо по нормах.
Хто постачає ці крупи і які це крупи?
Це тут у нас є різні крупи. Є і мука, і вівсянка, гречка, рис. Ну, всі, які є в нас, це все макарони, все наше. Це постачають і військові, але більше з волонтерів. У цьому складі це все волонтерська допомога.
Це волонтерська допомога знаходиться тут, так?
Так, а це от хліб, булочки, це щоб ми отримуємо. Просто немає такого приміщення великого.
І це ми отут свіженьке все.
Свіженьке. Консервація, будь ласка, зробіть.
Консервація — це вже теж залишки волонтерської допомоги.
Умови життя у Володимир-Волинській бригаді багато у чому залежать від уміння бійців самоорганізуватися і допомагати один одному. Тут немає спеціальних підрозділів, як у військах НАТО, щоб обслуговувати побут військових. Наприклад, пиляти дрова мусять власноруч за допомогою бензопилки.
Нема ніяких невдоволення, все є, дрова є, піща є, продукти питання є, завезено, все є. Всім задоволені, форма є, всім забезпечені.
А скажіть, там хлопці в одному з наметів дуже обурювалися, що їм не підходить харчування, вони таке не можуть їсти.
Харчування, хай жінки требує, з матері. А не можна обурюватись те, що армія предоставляє. Армія по рецептурі предоставляє м'ясо, тушонка, кидають більше, ніж потрібно.
М'ясо є, так?
Валом.
А скажіть ще, от намети, ви собі самі дрова, щоб було тепло в наметі, самі готуєте, ну, тобто ріжете, чи як це відбувається?
Я вам скажу, приїжджає машина спеціалізована, привозять ось дрова, ви їх бачите. Ви їх бачите?
Бачимо, так.
Бачите. Привозять, ми просто допомагаємо у вільний час порізати їх. Все.
Часу вам вистачає, щоб порізати?
Так, вистачає порізати дрова, відпочити, все.
Як вам служиться взагалі умови служби?
Може бути. Може бути.
Може бути, може, чимось незадоволені, чимось обурені?
Ні, всім задоволені.
Щось не вистачає.
Поки що все вистачає. Не знаю, чи там буде вистачати.
Нормальні умови, так як військові, так як має бути. Що більш нічого такого.
Ну, а що ви їсте? Що входить в раціон солдата звичайного?
Перловка, бички, рисова каша, супи, борщі, компоти там, булочки.
А як готують?
Та як звичайно, та як постійно. Та як армійські.
Так як
Пришла повестка, надо защищать родину, вот и я здесь. Ну, по своей воле пошел.
які умови служби, як вам тут?
Круто. Мы до этого были в Полтаве, там как бы, ну, тоже, в принципе, нормально, то есть казарменный режим, кормили, одевали, все нормально. А здесь как бы и полигон, и стреляем, и бегаем. Ну, все хорошо, учимся.
А який настрій от бойовий?
Ну, конечно, но если бы не было бы боевого настроения, там бы сидел, сейчас сопли пускал, не знаю, в палатке или что-то еще. А так нормально все. Готовы ехать. Все хорошо, будем защищать вас, родину.
14-та Володимир-Волинська окрема механізована бригада відрізняється й тим, що має свою капличку. Тут душпастирює митрофорний протоієрей Микола Гінайло. Він поєднує обов'язки військового і священника. Каже, що так почувається у своїй тарілці.
Йдуть всі, різних пересподань. Тут служили перший день, я служив службу святочну, Велику вечірню служили священники Української православної Московського патріархату. Ми маємо вже свій антимінс. Владика благословив для храму бригадного, для 14-ї бригади антимінс, на якому звершимо святі приношення святу жертву.
Із власного досвіду Микола Гінайло запевняє, що духовна розрада дуже потрібна військовослужбовцям. Нас запевнили, що в 14-й окремій механізованій бригаді зроблять усе, аби якнайліпше підготувати військовослужбовців до виконання бойових завдань.
На даний момент бригада забезпечена всіма видами речового забезпечення, також щодо стосується продовольчого забезпечення, всіма продуктами забезпечені, особовий склад ніякі скарги особисто до мене не подає. Для проведення навчань, для проведення всіх вправ, стрільб, тренувань техніки вистачає. Дійсно є дуже багато техніки, яка знаходиться на державних підприємствах, на підприємствах Міністерства оборони, на яких проводиться відновлення її, а також модернізація.
Тут дійсно життя має військовий вимір, і кожному мобілізованому потрібно призвичаїтися до статуту і максимально взяти нові знання, що знадобляться на лінії фронту.
Реальної дати відправлення бригади в зону проведення АТО не знаю, але хочу запевнити вас, що особовий склад не навчений і без відповідної техніки він туди відправлений не буде. Хлопці налаштовані по-бойовому, дуже патріотично, і вони вже рвуться в бій, але ми їм пояснюємо, проводимо роботу, що все-таки непідготовленим вести бойові дії з точки зору професійності виглядає утопічно. Ми просто вже вчимося на досвіді і 51-ї окремої механізованої бригади, і на інших підрозділах, які зараз знаходяться в зоні проведення АТО, що готуватися необхідно дуже професійно, і ми ці всі помилки враховуємо і проводимо підготовку до тих дій, які реально проводяться там.
14-та Володимир-Волинська бригада поки ще не до кінця укомплектована. Реальність показує, що армія перебуває не в найкращому стані, але щодень поступово відроджується.
Армія надзвичайно велику роль в нашому суспільстві відіграє. І багато років вона знищувалась, а сьогодні вона відроджується і нарощує свою боєздатність.
І, мабуть, кожний чоловік, хлопець, хто чи добровольцем, чи по мобілізаційній повістці приходив в наш Волинський військкомат, читав великими буквами, там написано «Буде військо, буде Україна». Та от саме цими словами дуже коротко і точно сформульовано, що сьогодні від того, як буде нарощувати свою боєздатність військо наше, як воно буде швидко ставати потужним захисником нашої країни, буде <coughs> залежати майбутнє України. І хотілося б звернутися до нашої молоді, особливо до молодих людей, що прийнявши для себе рішення іти служити в військо, він фактично приймає рішення приймати саме активну участь в майбутньому розбудові України і хорошому, щасливому майбутньому.